З початку повномасштабного вторгнення попит на дистанційну роботу в Україні зріс на рекордні п'ятсот шістдесят один відсоток. Війна кардинально змінила життя мільйонів. Багатьом довелося перекваліфікуватися, шукати нові джерела доходу або роботу, яку можна виконувати незалежно від місця перебування.
п'ятдесят відсотків порівняно з минулими роками, тому що більшість підприємств релоковані, вони змінили місце розташування, змінили в більш безпечні райони. Працівники виїхали за кордон, але бажають працювати, хочуть працювати, і щоб не втрачати робочу силу, роботодавці відповідно створюють умови для того, щоб особа працювала віддалено дистанційно. Цьому передує наказ про дистанційну форму роботи, це може бути трудовий договір про дистанційну форму роботи, для того, щоб зміцнити нашу економіку, яка і так потерпає зараз в умовах нашої війни, в умовах такого надзвичайного стану.
Найпопулярнішими дистанційними професіями в дві тисячі двадцять п'ятому році, які користуються попитом, є ай ті-спеціалісти – програмісти, розробники, тестувальники, маркетологи, ес ем ем, SEO, таргетологи, дизайнери, а також онлайн-консультанти та віртуальні асистенти. Крім того, популярними залишаються копірайтери, перекладачі та фахівці з онлайн-підтримки. На Закарпатті Центр зайнятості також фіксує зростання інтересу до віддаленої форми праці. Алла Довбак зазначає, що на території краю є підприємства, що вже практикують такий вид зайнятості.
Є такі підприємства, які перейшли частково на дистанційну роботу. Наприклад, це такі вакансії, як бухгалтер, там, адміністратор, диспетчер, оператор комп'ютерного набору, дизайнер, наприклад, меблів. У нас є такі підприємці, які займаються виготовленням там зеркал, виготовленням меблів. Тобто дизайнери, вони також можуть працювати дистанційно, вони працюють.
Варто зазначити, що форма трудового договору про дистанційну роботу не відрізняється від тієї, яку підписують працівники, що працюють у офлайн-форматі.
Ніяким чином він не відрізняється від умов звичайного режиму, тобто від умов трудового договору чи наказу. Особа отримує відповідну заробітну плату, але режим роботи для даної особи вона може вибрати, вона може працювати у домашніх умовах, тобто бути вдома, але повинна бути забезпечена комунікацією, тобто програмним забезпеченням, там, телефоном, щоб мати можливість працювати. І, відповідно, роботодавця може бути обумовлені години перерви, наприклад, там, чи щогодинна перерва, тобто людина переривається для того, щоб зробити якісь свої ці, відпочити від роботи.
Володимир працює айтівцем з дому та каже, такий формат роботи дає йому чимало переваг.
Бо я програміст і, і типу, так вийшло, що я, я почав працювати у двадцять першому році, а це якраз був період після карантину, і, і вже всі працювали на удаленці. Ну, я в цьому бачу тільки одні плюси, тому що не, не потрібно витрачати час на дорогу і все таке. От, і можна працювати з любого міста і країни. Це також плюс, що людина може працювати і вдома, і у підвалі, ну, якщо хоче. От. А до речі, про work-life balance, то трошки він страждає, тому що нема чіткого розділення між роботою саме і домом, і буває, що можеш працювати просто до десятої вечора і все таке. Так.
Мукачівці ж зізнаються, дистанційна робота має свої плюси, та не обійшлося і без мінусів.
Мені як підлітку дистанційна робота більше подобається тим, що я можу краще поєднувати навчання і свою роботу, і можу, не виходячи з дому, навчатися і та- е, також працювати. Е, Чому більшість підлітків і людей вибирають онлайн роботу? Е, Напевно, тому що, ну, це легше і більш комфортніше. В умовах війни це теж більш надійніше. Наприклад, ти якщо йдеш на роботу, то є якась загроза того, що можеш е, потрапити під обстріли.
А на мою думку, взагалі дистанційна робота в якійсь мірі вона і ок, в якійсь мірі і ні, тому що більшості часу е, ти сидиш вдома, ти не виходиш на соціум. А чому ок? Із-за того, що банально те ж сама е, перевага. Вдома потрібно щось зробити, автоматично можеш залишитися з дітьми, якщо є діти, наприклад. І тоді вже ти собі можеш поєднувати одне з другим, як кажуть, приємне з корисним.
Загалом фахівці зазначають, що дистанційна робота – це не лише тимчасовий тренд, але й перспектива для майбутнього. Закарпаття як тиловий регіон має потенціал стати місцем для нових онлайн-професій.